Вночі ворог вкотре атакував місто Харків. Пошкоджено житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури.
Внаслідок удару по Новобаварському району горить одноповерхова нежитлова споруда. Пожежу на місці прильоту локалізовано. Крім пожежі, вибиті шибки у прилеглих будинках. Двоє людей евакуйовані Червоним Хрестом з будинків, поблизу яких стався удар. Постраждалих на дану хвилину немає.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й шість населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У селі Вільхуватка постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. У селі Борівське Шевченківської громади постраждали двадцятидвох- і дев'яносторічні чоловіки та п'ятдесятирічна жінка. Ворог атакував Б П Л А Новобаварський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. шість кабів, тринадцять Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено С Т О, багатоквартирний будинок, адміністративну будівлю, нежитлове приміщення, зупинку громадського транспорту. У Куп'янському районі в селі Малий Бурлук пошкоджено чотири приватні будинки, складське приміщення. В місті Куп'янськ будівлю відділення екстреної медичної допомоги. В селі Вільхуватка автомобіль. В селі Борівське сільськогосподарське підприємство, багатоквартирні будинки. В селі Волоська Балаклія сільгосппідприємство. В селі Великий Бурлук кафе.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Новобаварському районі Харкова, а також Куп'янському та Ізюмському районах області. Вранці першого липня в місті Балаклія Ізюмського району внаслідок влучання Б П Л А горіла трава на площі двісті квадратних метрів та пшениця на корені площі один гектар. Пожежа оперативно ліквідована. Постраждалих немає. Вночі другого липня російські війська атакували Новобаварський район міста Харкова та Куп'янський район області. У Харкові внаслідок влучання сталося загоряння одноповерхової будівлі, що не експлуатується, на площі близько трьохсот квадратних метрів. Постраждалих немає. У Шевченківській громаді Куп'янського району ворог влучив Б П Л А по території двох сільськогосподарських підприємств у селах Борівське та Волоська Балаклія. Внаслідок ударів зайнялися складські приміщення та сіно в тюках. За попередніми даними, постраждало троє людей. Ліквідовано шість пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад одного гектара. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто тридцять чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку минулої доби ворог шістнадцять разів атакував у районах Вовчанська, Зеленого, Мілового, Кам'янки, Глибокого та в бік Амбарного. На Куп'янському напрямку зафіксовано вісім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Радьківка, Степова, Новоселівка, Сеньківка, Голубівка, Загризове, Зелений Гай та у бік Новоосинового.
Марія Соловйова, Дмитро Ангуен та Єгор Мікенін. Харків. Новини.